Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Видання «Голос Америки» опублікувало інформацію, за якою Державний департамент Сполучених Штатів Америки у співпраці з Міністерством фінансів запровадили санкції щодо більш ніж сотні фізичних та юридичних осіб, пов'язаних із воєнними діями Росії в Україні. Про це повідомили в Держдепі Сполучених Штатів Америки. Санкції переривають канали постачання товарів, які, за оцінками міжнародних союзників України, є найважливішими для намагань Росії підтримувати своє військо, йдеться в заяві Мінфіну Штатів. Росія залежить від готовності осіб та компаній з третіх країн надавати військові поставки і забезпечувати військо, щоб продовжувати огидну війну проти України, і ми без коливань притягнемо їх до відповідальності, каже міністерка фінансів США Дженет Єллен. Зокрема, під санкціями опинились компанії, які мають у власності і можуть розробляти та експлуатувати російський проєкт зрідженого природного газу Arctic ел ен джі два, товариство Arctic ес пе ге два, що належить газовій компанії «Новатек». В металургійному та гірничодобувному секторі під час під санкції потрапив Роститан, російські титанові ресурси, російська компанія, яка залучена до розробки найбільшого в світі родовища титанової руди, розташованого в Росії. Президент та гендиректор компанії Анатолій Ткачук та Олексій Новіков також опинилися під санкціями. Через підтримку війни Росії проти України, зокрема за створення мережі закупівель товарів для підтримки виробництва дронів «Камікадзе», Держдеп оголосив санкції щодо компанії «Зала Ео», це російський виробник, який виробляє та продає дрони Міноборони Росії, а також компанія Level ес ес те, російська компанія з виробництва та продажу дронів під брендом «Зала». Санкції стосуються і власників відповідних компаній, це Олександра Захарова, його дружини Світлани, їхньої доньки Марії Осетрової та синів Лаврентія та Нікіти Захарових. У Держдепі визнали Захарова творцем і конструктором дронів «Камікадзе» Куб Б Л А і «Ланцет», які використовуються російськими військовими в Україні. Санкціонували також низку технологічних та інвестиційних компаній, що належать його дружині, доньці або синам, та директорів їхніх компаній. Серед них російський виробник дронів «Аероскан».
У секторі закупівель товарів Сполучені Штати застосували санкції щодо мережі компаній, що постачають мікроелектроніку подвійного призначення та інші технології для оборонної промисловості Росії. Зокрема, щодо компанії Балтелектрон, яка перепродує в Росію мікроелектроніку, технічні компоненти та Макротім, дистриб'ютор електронних елементів. Розміщена в Монголії компанія Defense Asia S O L S за постачання товарів подвійного призначення Балтелектрону. Це загалом російські компанії, які обслуговують і ремонтують автомобілі, торгують побутовими електроприладами та запчастинами. Це компанія Advanta Electro та Comfort Max. Також ще санкції запроваджені щодо компанії з Гонконгу Neway Technologies Limited. Вони потрапили під обмеження за те, що здійснили принаймні двісті п'ятдесят вісім поставок для російської Comfort Max. У заяві Держдепу компанію названо основним постачальником відповідної компанії. За розробку та постачання оборонних технологій і військової техніки на російську війну санкції запровадили щодо російських дистриб'юторів електрокомпонентів подвійного призначення E L S Laser Components та науково-виробничу компанію «Електронні, оптичні та механічні системи». Під санкції також потрапили технологічні компанії та виробники дронів Stilsoft New Technologies, російський спецнафтопродукт, виробник мастил для вертольотів, ракет та іншої продукції оборонної промисловості, Московський державний університет Баумана, який має спільні підприємства з російським військовим конгломератом «Ростек», внесеним до санкцій Штатів, а також військову кафедру з технічними курсами з артилерії, ракетних технологій і боєприпасів. Пресмаш – російський виробник важких гідравлічних пресів і металооборонного обладнання. Завод «Пластмас», виробник вибухових речовин. Військово-будівельна компанія – це компанія Міноборони, яка залучена до відбудовних робіт на території України в окупованому Росією Маріуполі. Асфальтний завод «Білий Раст», що займається будівництвом траншейних мереж оборонної інфраструктури на підконтрольній росіянами території України. Роскапстрой постачає будівельні матеріали для реконструкції окупованого Росією Маріупольського морського порту України. Російські закупники електронних компонентів високого пріоритету також потрапили під санкції. Компанія Lanmax, Мдікам Ек. Також потрапили до списку санкцій два постачальника високопріоритетних електронних компонентів для росіян з Об'єднаних Арабських Еміратів. Компанія Dreamlight Biscam Computer Requested, Trading Company L S. За співучасть у діяльності, що підриває мир, безпеку, політичну стабільність чи територіальну цілісність США, їхніх союзників чи партнерів на користь уряду Росії санкції застосували до міжрегіонального ГО «Вече». Це російська націоналістична організація, яка займається забезпеченням постачань російським військам через криптовалютні операції. Під санкції потрапили також низка посадовців Росії. Родина міністра з надзвичайних ситуацій Росії Олександра Куренкова, зокрема його дружини Олени Мільської та компаній, якими вони володіють або раніше володіли. Серед них транспортна компанія «Калінінград Балтранс» та будівельна компанія «Позитив-Інфо». Далі, перший заступник голови парламенту Чечні та кум Кадирова Закрієв Салман Соїпович та його син Якуб, який є племінником Кадирова. Олексій Безпрозванних, заступник міністра торгівлі і промисловості Росії. Анастасія Бондаренко, заступниця міністра енергетики Росії. Віктор Євтухов, заступник міністра промисловості і торгівлі Росії. Олег Качанов, заступник міністра цифрового розвитку, зв'язків та ЗМІ. Дмитрій Угуряєв, заступник міністра цифрового розвитку, зв'язків та ЗМІ. Лев Гершанок, директор юридичного департаменту Мінекономрозвитку. Олексій Серко, заступник міністра з питань цивільної оборони, надзвичайних ситуацій і ліквідації наслідків стихійного лиха. Також окремо санкції оголосили щодо наближеної до диктатора Путіна родини бізнесмена Гліба Троценка та низки їхніх компаній. Ці санкції передбачають, що уся власність зазначених компаній та осіб, яка знаходилась у США або під контролем американців, має бути заблокована. Усі транзакції, які здійснюються особами США або в межах США, які стосуються власності підсанкційних осіб, заборонені. Заборонено надавати їм кошти, товари чи послуги, чи отримувати будь-які кошти чи послуги від них. Загалом цей матеріал опублікувала Ірина Матвійчук, журналістка, репортерка, редактор веб-сайту «Голос Америки». І це достатньо такий корисний матеріал. І тут можна знову ж таки зробити висновок, що в даному випадку Сполучені Штати Америки, вони продовжують санкційну політику як проти російських компаній, так, які намагаються виробляти озброєння, техніку для російського В П К, так і тих компаній, які намагаються допомагати Росії обходити санкції у виробництві, відповідно, знов ж таки озброєння. І ви бачили, ми перелічили значний перелік санкційних обмежень. І це знову ж таки говорить про те, що Сполучені Штати Америки у цьому знову ж таки бачать головну ціль у цих санкціях – це максимальне зниження здатності Росії до виробництва тих чи інших видів озброєння і, звичайно, це руйнація економіки. Це знову ж таки те, про що ми говорили, що запровадження санкцій – це такий надзвичайно важливий і складний процес водночас. Одних санкцій, які запроваджуються проти Росії, їх знову ж таки недостатньо, і ми про це також говорили. Тому, до прикладу, в країнах Європейського Союзу зараз вже розглядається дванадцятий пакет санкцій проти Росії. Тобто потрібно знову ж таки регулярно перевіряти ті компанії в Росії і в тих країнах, які намагаються допомагати росіянам обходити санкції, для того, щоб накладати нові санкційні обмеження і фактично ламати руки росіянам у питанні обходження цих санкцій. Тому пакет надзвичайно важливий оцих санкційних обмежень. Достатньо багато компаній ми перелічили, і це знову ж таки вселяє надію на те, що і в Європейському Союзі буде затверджений дванадцятий пакет санкцій, і Сполучені Штати Америки будуть далі відслідковувати діяльність тих компаній, які намагаються росіянам допомагати уникати попередніх санкційних, знову ж таки, обмежень. Тому ми знову ж таки далі будемо за цим слідкувати і вас про це інформувати. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!